Група злодіїв тривалий час їздила по області, шукаючи телефонні станції. На цих об'єктах злочинців цікавило обладнання, де є дорогоцінні метали. Поліція вирахувала місце перебування негідників.
Двоє зловмисників затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та перебувають в ізоляторі тимчасового тримання міста Рівне.
У ході проведення санкціонованого обшуку у помешканні 26-річного злодія поліцейські знайшли викрадені телефонні плати і знаряддя вчинення злочину – кусачки. Слідчі також вилучили у злочинців автомобіль «Опель Рекорд», яким пересувалися грабіжники.
Дані особи неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності, значить, судимі за умисні злочини майнового характеру та судимі за незаконний збут та зберігання наркотичних засобів.
Правоохоронцям відомо про 2 місяці злочинної діяльності групи серійних крадіїв. За цей час вони обікрали приміщення АТС у Здолбунівському, Рівненському, Сарненському, Острозькому та Гощанському районах. Крім цього, на початку вересня вони проникли у два магазини в Острозі. Звідти викрали електроінструменти, запчастини до автомобілів, акумуляторні батареї та інші речі.
Особи діяли на місці вчинення злочину не більше 5 хвилин. Тобі ж за 5 хвилин вони проникали до приміщень, де знаходилися автоматичні телефонні станції, та зникали з місця події дуже швидко, і щоб їх ніхто не помітив.
Злодії працювали дуже професійно, кажуть правоохоронці, та головне – оперативно, що дозволяло за собою знищувати будь-які сліди. Втім, відповідати за свої вчинки таки доведеться. Усі без виключення мають багате кримінальне минуле та судимості. Ці особи зараз затримані та перебувають в ІТТ. Слідство не виключає, що подібні злочини були скоєні ними і на території інших областей України. Зараз ця інформація перевіряється.